Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. На черзі мапа Undefined Symbol. З прев'ю мапи бачимо, що вона поділена річками на чотири частини, на кожній з яких по два гравці. З'єднані частини між собою по одному мосту до сусідніх частин. Ймовірно, мапа розрахована на чотири команди по два гравця.
Строительство.
Огляд місцевості показує, що це чергова тісна мапа. Щодо Тіберію маємо гарні залежі, три поля.
Обнаружен противник.
Вичерпуються залежі Тіберію в стандартному режимі, тобто вони не налаштовані на швидке відновлення і не стають невичерпними полями Тіберію, як це часто трапляється на інших мапах.
Ядерная ракета.
Комп'ютер впродовж гри не поспішав ремонтувати мости чи нападати з повітря. Впевнений, що зі стилем агресор чи більшим рівнем складності поведінка комп'ютера була б іншою. Підсумок. Тісна мапа полів Тиберію достатньо вичерпується і відновлюється Тіберій у стандартному режимі.
Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!